Сьогодні з самого ранку, як тільки проснувся син, він одразу подивився на календар і сказав: так сьогодні ж день народження Тараса Шевченка, хочу на мітинг. І сьогодні ми тут разом. Слава Україні! Це глибоко симптоматично те, що тут на площі дуже багато молодих людей. Це показує те, що Тарас Григорович Шевченко – це не статуя на площах, це не той кам'яний ідол, якого ми нещодавно повалили на центральній площі нашого міста. Тарас Шевченко живе в наших серцях. В саму тяжку хвилину своєї історії ми завжди зверталися до Тараса. Нещодавно світ побачила культова книга нового покоління українців. Це «Чорний ворон», і там один із персонажів Вовкулака, який незаперечно йшов на кулі, під шаблі за волю України. Він як попав у партизани? У одного росіяни спалили хату, у другого повбивали батьків, а він прочитав Тараса Шевченка. І я думаю, я впевнений, що сьогодні ми всі, читаючи Шевченка, не дамо сплюндрувати Україну. Не треба якихось рецептів для того, щоб побудувати незалежну, справді багату Україну. Варто просто мати на столі повне зібрання творів Тараса Григоровича Шевченка. І там можна прочитати відповіді на всі запитання. Ви ж послухайте, хіба важко відкрити і мертвим, і живим, і ненародженим, і прочитати слова такі: «Обіймімось, брати мої, молю вас, благаю». І сьогодні Україна, як ніколи, потребує цього гасла. І українці об'єднуються, вони обнімаються. Лише деякі покручі, які за шмат гнилої ковбаси батька й матір продають, вимахують російськими прапорами, вимагаючи федералізації і відділення Криму. Ганьба таким покручам, їм не місце на Україні. Та й не українці то, напевно, вони заслані козачки з різних козацтв, які ненавидять запорожців і славних синів України. Давайте пригадаємо ще одну поезію Тараса Григоровича Шевченка «Холодний Яр». Хіба не пророчими були слова Тараса, коли він написав: «У яр тоді сходились, мов із хреста зняті». І подивіться, знову ж таки, коли Україна опинилася в краю страшної реакції, коли, як тут казали, Віктор Другий почав топтати її, хіба не прийшли українці в яр, але вже не в Холодний Яр, а прийшли на Хрещатий Яр, в серце Києва, встали і захистили свою гідність, свої права, свою свободу. Вони стояли до кінця, і Небесна Сотня, яка пішла у небуття, вона пішла у небуття з Україною і з Тарасом у серці, тому що не один раз Ми, ми бачили плакат на Майдані, на вулиці Грушевського, де було написано «Слава Тарасу Шевченку». Десять років назад відбулася у нас ще одна революція. Вона тоді загравала з якимись неукраїнськими лозунгами. Тоді був популярний лозунг, коли підносились на прапори латиноамериканський лівак-екстреміст Че, Че Гевара. Сьогодні він нам чужий. Ми позбулися цієї мани. І сьогодні ми підносимо нашого українського Ше, Шевченка, Шевченка Тараса Григоровича. І ми маємо бути гідними, гідними його пам'яті. Напевно, мало поставити в місті нашому новий пам'ятник Тарасу Григоровичу. Мало поставити пам'ятник Небесній Сотні, тим українцям, які на практиці втілювали заповіти Тараса Григоровича і, не боячись нічого, йшли з відкритими грудьми під кулі снайперів, виносили своїх бойових побратимів, ризикуючи життям. Вони сподівалися, що своєю смертю вони спокутують гріхи України. Мало нам поставити пам'ятники, мало нам визначити місця, де вони будуть стояти і ходити туди носити квіти. Нам треба почати з себе розбудовувати нову, незалежну, справді щасливу Україну. Жодного, жодної копійки хабаря. Несучи гривню чиновникам, ти зраджуєш Шевченка. А чиновники мають подумати про те, що беручи ці гроші, вони отримують тридцять срібників. І вони на їхніх руках теж буде кров Небесної Сотні. Лише почавши з себе, лише кожну мить, кожну хвилину думаючи про Україну, ми збережемо пам'ять про Тараса і полеглих. А молодим людям це треба знати. Молоді люди побачили, до чого можна привести Україну. Реакція, жорстокість, тоталітаризм. Я хочу, щоб не тільки молодь, але й старше покоління ще побачило квітучу європейську Україну. Слава Україні!